Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми знову ж таки продовжуємо обговорювати питання щодо розгляду додаткової допомоги для України з боку Сполучених Штатів Америки, і «Голос Америки» знову ж таки опублікував інформацію, за якою Білий дім усе більше чинить тиск на Конгрес, щоб останній ухвалив закон про підтримку війни України проти Росії, заявляючи, що фінансування закінчилось. Однак у вівторок президент Джо Байден повідомив про новий пакет військової допомоги для України на суму 200 мільйонів доларів. Грошей стає все менше, але допомога продовжує надходити. І «Голос Америки» ставить запитання, як це можливо? Відповідь наступна. Агентство AP розбиралося зі складними схемами фінансування допомоги Україні. Перше. У листі до Конгресу 4 листопада директор з бюджету Білого дому Шаланда Янг категорично заявила: «У нас закінчилися гроші, щоб підтримати Україну в цій боротьбі. Це не проблема наступного року. Настав час допомогти демократичній Україні боротися з російською агресією». Відтоді Сполучені Штати оголосили про ще три пакети допомоги на загальну суму 475 мільйонів доларів. Це може здатися суперечливим, але це пов'язано зі складними програмами, за якими надсилається допомога Україні, пояснює AP. Є два джерела надходження грошей на зброю та безпекову допомогу, створені спеціально для допомоги Україні. Одним з них є президентські повноваження Presidential Drawdown Authority, згідно з яким Сполучені Штати надають зброю, яка вже є у них. Іншим – це ініціатива сприяння безпеці України, яка фінансує довгострокові контракти на озброєння. Гроші на другу програму витрачені всі. Цей фактично бюджет, він порожній. А гроші щодо першої програми, вони також закінчуються. Але пізніше Пентагон вирішив, що він завищить вартість зброї, яку він уже надіслав Україні, на 6,2 мільярда доларів. І це створило резерв у сумі 4,4 мільярда доларів, який повільно скорочується. Пакети першої програми продовжували анонсувати кожні кілька тижнів. Але, враховуючи скорочення грошей, останні пакети були Меншими і мінімальними. Близько 200 мільйонів доларів або менше порівняно з попередніми, які часто становили від 400 до 500 мільйонів доларів. Теоретично, каже AP, Пентагон мав би достатньо обладнання, щоб пропонувати ці менші пакети протягом місяців. Але є застереження. Хоча кредит є на полицях Пентагону, може бути недостатньо запасів, тому деякої зброї може бракувати. Фінансування Конгресу на закупівлю зброї на заміну тій, яку США надсилають Україні, зараз скоротилось приблизно до 1 мільярда доларів. Зменшення кількості грошей означає, що військові служби стурбовані тим, що вони не зможуть закупити всю зброю, необхідну для того, щоб армія США була готова захищати американську батьківщину. Наприклад, 155-мм снаряди, які зазвичай використовують гаубиці, є одним з найбільш затребуваних артилерійських боєприпасів у Києві. Попит був настільки високим, що армія натиснула на організацію одну в Пенсільванії, де виготовляють гільзи для снарядів, щоб збільшити виробництво для задоволення потреб щодо війни та для того, щоб мати достатньої кількості цього озброєння для американських військових потреб. У четвер генерал-майор Пет Райдер, прес-секретар Пентагону, заявив журналістам, що Сполучені Штати можуть надати зброю на суму 4,4 мільярда доларів США, але з огляду на те, що лише чверть цієї суми доступна для поповнення, це важкий вибір. Ми повинні почати ухвалювати рішення про нашу власну готовність, сказав він. Сполучені Штати вже надіслали Україні зброю, обладнання, гуманітарну та іншу допомогу на загальну суму 111 мільярдів доларів після того, як Володимир Путін, російський диктатор, розпочав вторгнення проти української держави у лютому 2022 році. Але останній пакет заблоковано, це той запит адміністрації Байдена, який був надісланий Конгресу ще у жовтні 2023 року. Підтримка фінансування України зменшується, оскільки деякі законодавці вважають, що війна забирає фінансування з внутрішніх потреб. Але ширшою проблемою є політична боротьба за південний кордон США, і ми знову ж таки про це говорили. Також видання «Голос Америки» зазначає, що президент Джо Байден закликає Конгрес прийняти пакет допомоги на 110 мільярдів доларів для України, Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону і на південний, знову ж таки, кордон. І цей пакет включає більше 60 Мільярдів доларів для України, з яких близько половини призначено на поповнення запасів Пентагону. Він також включає близько 14 мільярдів доларів для Ізраїлю, оскільки там йде боротьба з угрупуванням Хамас, і 14 мільярдів доларів для безпеки кордонів США. Інші кошти підуть на потреби безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Перспективи компромісу залишаються під сумнівом, навіть якщо Зеленський попередив у своїй промові в Національному університеті оборони у Вашингтоні в понеділок, що якщо когось надихають невирішені проблеми на Капітолійському пагорбі, то це лише Путіна та його хвору кліку. Повертаючись до ідеї «вся політика є локальною», Пентагон і Білий дім розгорнули карти та статистику, щоб показати членам Конгресу, як їхні власні округи та штати отримують вигоди від фінансування України, і ми також у попередніх відеоматеріалах це достатньо обговорювали. Цю інфографіку, де якраз зазначається, яка сума надходить в той чи інший штат, так, штат точніше, де відбувається вироблення цього озброєння. І таким чином Білий дім спільно з Пентагоном вони намагаються переконати як конгресменів, так і громадське суспільство цих штатів, що допомога так для України у подальшому необхідна, тому що це також є пріоритет для Сполучених Штатів Америки і, знову ж таки, значна частка коштів, яка призначена для України, вона якраз залишається у Сполучених Штатах так, для того, щоб заводи в Штатах могли виробляти те чи інше, знову ж таки, озброєння. І далі «Голос Америки» зазначає, що настала зима, тому бойові дії в Україні трохи затихли, а на певних ділянках фронту бої зайшли в глухий кут. Але українські сили повертають позиції в деяких ключових місцях, і Зеленський та інші лідери заявили, що хочуть продовжувати просуватись вперед. Але тут також варто додати, що і Росія здійснює значні атаки на території нашої, знову ж таки, української держави. Під час свого візиту до Вашингтона цього тижня Зеленський заявив, що його сили просуваються, а Білий дім вказав на нещодавно розсекречені дані розвідки, які показують, що Україна завдала великих втрат Росії під час недавніх боїв навколо міста Авдіївка на сході країни. Зокрема, втрати складають 13 тисяч військових і понад 220 бойових машин. Українські позиції на частково окупованому сході країни були центром найзапекліших боїв за останні тижні, де, в принципі, можна сказати, ця ситуація такою ж і залишається.
Однак у четвер диктатор Путін заявив, що його війська досягають успіхів. Майже на всій лінії зіткнення наші збройні сили, скажімо так, покращують свої позиції. Майже всі знаходяться в активній стадії дій, і поліпшення позицій наших військових постійно спостерігається, сказав Путін. І це, знову ж таки, говорить про те, що в Росії ніхто не відмовлявся від ідеї знищення української державності. Ось така загалом інформація від видання «Голосу Америки» з приводу допомоги для України, з приводу того, як Пентагон і Білий дім намагаються нам продовжувати надавати озброєння, не зважаючи на значні складнощі, які ми спостерігаємо у Конгресі навколо питання ухвалення додаткової допомоги для України. У завтрашньому недільному відеоматеріалі 17 грудня 2023 року я дам свою точку зору навколо питання, чому саме до кінця 2023 року необхідно ухвалити допомогу для України і чому саме зараз є велике вікно можливостей для прийняття цього рішення і чому буде достатньо проблематично це ухвалювати у січні 2023 року, тому завтра, знову ж таки, очікуйте, це відео буде достатньо цікава і об'єктивна аналітика. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним своїми друзями. Також нагадую про те, що у нас є збір для підрозділу Сергія Тимофійка, військовослужбовця, який станом на зараз виконує бойові завдання на фронті. І, відповідно, у дописі до цього відео буде посилання на банку, на Монобанк, де ви можете зробити надсилання певної суми, так, на збір для цього підрозділу, про який я говорю. Там потрібно загалом зібрати 50 тисяч на військове, знову ж таки, обладнання. Прошу долучитися і допомогти нашим Збройним силам. Їм, знову ж таки, слава, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!